Сьогодні ми з вами придбаємо автомобіль для роботи приватного таксі та затюнінгуємо його на цілих три мільйона гривень. Тому, будь ласка, підпишись та постав лайк, щоб такі відео виходили набагато частіше. А це коментар дня. Якщо ти хочеш сюди потрапити, то просто напиши будь-який коментар під цим відео і може саме ти потрапиш в наступне відео. Так, друзі, для початку нам потрібно придбати авто. І для цього ми з вами поїдемо в автосалон економ-класу. Відкриваємо меню через кнопку О, натискаємо на навігацію та обираємо автосалон економ-класу, після чого вирушаємо до нього. Ось, друзі, ми вже приїхали до нашого автосалону економ-класу. Давайте зараз в нього зайдемо, подивимося якусь для нас цікавеньку машинку. Так, бачимо одразу зазік. Так, цікавенька машина, проста, але для нас вона не підходить. Так, давайте трішки нижче прогортаємо. О, шкода. Доволі такий непоганий автомобільчик, давайте зараз роздивимося з усіх боків. Ось тут спереду, з бочку. Як на мене, такий непоганий доволі автомобіль. Давайте зараз оберемо колір, придбаємо саме цю машину, беремо червоний або жовтий колір, бо вони такі дуже яскраві, дуже виділяються. Але, напевно, все ж таки жовтий, бо беремо машину як-ніяк для роботи таксі, а для таксі жовтий колір вже звичний якось. Так, все, я купую цей автомобіль, коштує він триста сорок п'ять тисяч. Непогано. Давайте зараз швиденько глянемо даний автомобіль у грі. Зайдемо в салончик. Так, ну доволі такий непоганий салончик у нас. Ось на приборці логотип Ukraine G T A. Отак добре в нас крутиться руль. Тут задній ряд сидінь, передній. Все дуже так класно прорисовано, зроблено. Респект розробникам. Давайте зараз замірюємо розгон та швидкість нашого автомобіля, щоб його зрівняти потім після тюнінгу нашого автомобіля. Так, друзі, ну що я можу сказати? Розгон доволі повільний. Сама машинка також не дуже швидко їде. Ну нічого, скоро ми це з вами виправимо, і вона буде просто літати. Ну а поки я їду до тюнінг-центру, хочу тобі сказати, те, що я граю в Ukraine G T A на четвертому сервері. Якщо ти хочеш грати разом зі мною, то переходь за посиланням в описі та завантажуй гру. А також не забувайте вводити мій промокод Козачий на другому та четвертому серверах, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. Так, друзі, я тут подумав, чому б нам по дорозі не прикупити номера для нашого авто. Ось ми вже під'їхали до поліцейського участку, давайте зараз в нього зайдемо. Придбаємо з вами звичайні номери за двадцять тисяч. Ну, слухайте, такі непогані доволі номери, дві вісімки в нас попалися. Мені подобаються такі номера. Давайте зараз подивимося, як вони виглядають на машині. Ось так от спереду та ось так ззаду. Так, все, друзі, давайте далі їхати до тюнінг-центру. Ура, нарешті ми вже доїхали до цього тюнінг-центру. Ми з вами придбали автомобіль, придбали номери. І зараз ми будемо прокачувати наш автомобіль зовнішнє та внутрішнє. Так, друзі, давайте ще раз оглянемо наш автомобіль. Ось так от він виглядає у гаражі тюнінгу. Для мене це трішки незвично, тому що я тут майже не буваю, але думаю, звикну. Для початку, я думаю, поставимо тонування на наші вікна. Оберемо між сімдесяти п'яти та ста, напевно, сто відсотків. Так, давайте подивимось кошечку.
Так, все є, збережено, добре. Йдемо далі. Наступне, що я хотів би подивитися, так це, напевно, зовнішній тюнінг для Шкоди. Думаю, якісь детальки будуть прикольні, і ми щось з вами придбаємо. Ага, помилка. Нічого не знайдено. Добре, напевно, ще ніякого тюнінгу не додали. Може, придбаємо в наступний раз. Давайте тоді зараз подивимося якісь та колеса. Оберемо ракурс гарний, щоб ми все бачили. Так, думаю, з цього буде гарно видно. Так, такі колеса є, такі. Ну, прикольні, звісно, колеса, але щось мені поки що нічого не заходить. Подивився всі колеса, і щось мені взагалі нічого не підійшло, не сподобалось, тому я залишаю дефолтні стандартні диски на наших колесах. І давайте переходити до чогось наступного. І я вже знаю навіть до чого. Я тільки зараз зрозумів, то що цей жовтий колір якийсь дуже яскравий, ось можете подивитися самі. Тому, напевно, ми оберемо трішечки темнуватіший колір. Давайте зайдемо у цю вкладку з кольорами. Беремо такий середній між жовтим та помаранчевим відтіночком. Треба зробити його трішечки темнішим. Так, ну не, не настільки, це вже дуже, це вже якийсь коричневий виходить. О, думаю, ось такий відтінок мені підходить. Зараз ще трішечки підрегулюємо під себе, щоб було взагалі ідеально. Все. Мені цей колір дуже подобається, такий прям сочний, яскравий, підходить. І нарешті зараз ми перейдемо до самого головного, а саме внутрішній тюнінг. Зараз можемо подивитися, що в нас немає жодної деталі. Нічого, ми це зараз виправимо. Давайте зайдемо в кейси з деталями. Тут є в нас і кейс Old, кейс Bio, дуже такі дорогі кейси. Також у нас є кейс Європа, кейс Boss та базовий кейс. Вони такі середні за ціною, тому я думаю, ми ось ці три кейси саме і будемо відкривати. Для самого початку для розігріву оберемо базовий кейс. Тут ми можемо подивитися, які взагалі ми можемо вибити деталі. Тобто це п'яті, четверті, треті і так далі. Далі можемо подивитися типи цих самих деталей. Деталі типу R в нас е, такий оптимальний варіант між швидкістю та управлінням. Тип X у нас предназначений для більш швидкого керування авто, тобто він набагато швидше буде їхати за інші деталі. Та тип F у нас відповідає за дрифт нашого автомобіля. Я, напевно, виберу тип X, щоб набагато швидше відвозити клієнтів на роботі таксиста. Я думаю, це і їм буде приємно, і мені буде також зручно просто покататися на швидкому автомобілі. І, друзі, нарешті придбаємо вже перший з вами кейсик, такий розігрівочний. Купуємо чіп четвертого левелу, друзі. З базового кейсу, з базового, просто перша деталь, яка нам випадає, це четвертий рівень чіпу. Просто це, це дуже круто, друзі, дуже круто. Давайте з вами ще придбаємо два кейси на суму чотириста п'ятдесят тисяч. Сподіваюся, що нам також випаде щось цікавеньке. Нажимаємо придбати. Все, і відкриваємо наступний кейс.
П'ятий турбонадув, друзі! Нам випав п'ятий турбо... П'ята деталь з базового кейсу, просто четвертий та п'ятий level. Це дуже круто, друзі. Напишіть в коментарях, якщо вам також падали якісь дуже топові деталі з базового кейсу, я обов'язково почитаю. Відкриваємо наступний кейс, давайте. Може, нам ще якась... А, ні. Випадає третій level. Ну, це також дуже гарна деталь, третій level, гальма. Давайте зараз відкриємо якийсь інший кейсик. Напевно, це буде європейський кейс за триста п'ятдесят тисяч. По логіці повинно випасти щось більш цікавеньке, більш таке крутезне, тому що це вже кейс подорожче. Обираємо тип X, щоб не переплутати детальки. Придбаємо, давайте два кейсика на суму сімсот тисяч. Все, нажимаємо придбати і відкриваємо з вами перший кейс. І одразу, одразу нам випала друга підвіска. Друзі, ну що це таке? Друга деталь, ну добре, це рандом, це вже не я вирішую, а звичайна система, нічого страшного, відкриваємо наступний. Другий чіп. Серйозно? Я потратив сімсот тисяч, щоб мені випали дві деталі другого рівня. Мені з базового кейсу краще дроп випадав. Давайте ще один кейс придбаємо, щоб щось вибити. Сподіваюся, що це буде щось. Треті шини, друзі. Треті шини. Тобто нам з базового кейсу випали набагато крутіші деталі, ніж з європейського, який стоїть набагато дорожче. Добре, друзі, давайте не так сильно засмучуватись. У нас ще є наступний кейс. Це кейс Boss за чотириста п'ятдесят тисяч. Ну, тут повинно просто щось випати дуже круте. Обираємо тип X знову, придбали цей кейс. Але перед тим, як я його відкрию, друзі, будь ласка, поставте лайк та напишіть в коменти, як ви вважаєте, яка деталь мені випаде, і правильні відповіді у коментарях я пролайкаю. Все, друзі, сподіваюсь, нам випаде дуже-дуже гарна деталька. Давайте відкриємо на раз, два, три. Раз, два, три. Все, відкриваємо. Трансмісія першого левела. Тобто я потратив майже півмільйона гривень, щоб мені випала трансмісія першого левела. Я в шоці просто, друзі. Я в шоці сиджу. Добре, давайте ще один останній кейс бос купимо і подивимося, що нам з нього випаде. Нарешті. Нарешті якісь гарні деталі випали. Гальма четверті. Не п'ята, але все ж таки непогано. Давайте зараз подивимося, які в нас взагалі є деталі. Ось такі турбонадув, гальма, шини, трансмісія, чіпи. Тобто в нас є такі детальки непогані, але більшість з хороших ми вибили просто з базового кейсу. Так, друзі, зі всіх деталей нам не вистачає тільки двигуна, тому давайте наостанок відкриємо два базових кейси. Сподіваюсь, що з них нам випаде якісь дуже-дуже гарні деталі, не такі, які з Європи або з босу.
Знову обираємо тип X, обираємо два кейси і придбати. Все. Ми їх придбали, давайте відкриємо передостанній кейс. Нам з нього випала трансмісія третього левелу. Непогано. Для базового кейсу треті деталі це доволі непогано, круто. Так, друзі, давайте перед останнім кейсом. Ви всі, будь ласка, проставите лайки, щоб мені випала якась дуже гарна деталька. Давайте я рахую до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Поставили. Дуже дякую. Давайте, друзі, відкриваємо кейс і дивимося, що нам з нього випадає. Підвіска четверта. Ну от що я казав, друзі. От ви проставили всі лайки, і мені випала дуже гарна деталька. Дякую кожному, хто поставив зараз лайк. Просто з базового кейсу ми стільки гідних деталей вибили, що просто кейси Європа та Бос десь відпочивають на задньому плані. Давайте зараз встановимо найкрутіші деталі на цю машину і після чого вже подивимось, що в нас вийшло. Все, друзі, я вже вийшов з тюнінг-центру, поставив всі детальки. Давайте я вам зараз його покажу. Дістану техпаспорт. І ось які тут у нас детальки. Турбонадув п'ятий level, трансмісія третій level, чіп четвертий, гальма четвертий, підвіска четверта, шини треті. Нам тільки двигуна для цієї автівки не вистачає, і все, буде повний комплект деталей. Я цим тюнінгом дуже задоволений. Давайте зараз протестуємо на якійсь рівнесенькій дорозі, як вона взагалі розганяється, яка в неї максималка і що в неї по управлінню. Друзі, буду тестувати наш автомобіль ось на цій пустій трасі. Будемо перевіряти швидкість та ривок при старті. Давайте на раз, два, три. Все, поїхали. Воу, доволі, доволі дуже швидкий старт. Мені подобається, вже сотка, вже є сотка, друзі. сто п'ятдесят. Боже, як вона летить, це просто пісня. Головне, щоб ніякі мені круті повороти не заважали. Все, двісті, друзі, більше двохсот вона їде. двісті двадцять. двісті тридцять, друзі, зараз буде дуже багато поворотів, головне, щоб я нікуди не врізався. двісті п'ятдесят вже. Як вона летить, ти що? двісті сімдесят, двісті вісімдесят, дев'яносто, друзі, майже триста. Є триста! Ой-ой-ой, головне вирулити, ай! Ой-ой-ой, виходимо, швидко-швидко виходимо. Друзі, ми з вами зафіксували, було триста кілометрів. Тобто вона ще більше їде, ніж триста кілометрів. Це просто жесть. Я дуже задоволений цим тюнінгом, але, напевно, на цій такій не дуже веселій ноті, але все ж таки я буду закінчувати ролик. Дякую кожному, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати в коментарі, щоб попасти у наступний коментар дня. А я побігу шукати десь ремкомплект для моєї Шкоди. Всім па-па!